Друзі, привіт! Продовження нашої розповіді. Чому ми маємо те, що маємо. Наступна частина розпочинається в 2016 році. Я думаю, всім нам, звісно, коли ми дорослішаємо, в нас виявляється щось зайве. У 2016 році в мене зайвим виявився жовчевий міхур. Мені його видалили. Ну і після цього мені прописали дієту номер 6. Наші гарні лікарі, гастроентерологи, плюс дробне харчування. І потроху я перетворився на жвачне животне. Я їв 5-6 разів на день, потрошку. Але я не мог вийти з дому без якихось яблучок, бананів. Ну і так як я рахував, що це корисні продукти, фрукти, дуже було багато перекусів, плюс харчування. Але такий перший дзвіночок, який мене насторожив, за 2 тижні після операції у нас були шашлики у Надіного брата на День Незалежності, і я не мог відмовитись, хоча я ще був в такому реабілітаційному періоді. Я попробував з'їв декілька кусочків шашликів. І ви знаєте, жодної реакції не було. Тоді це мене так порадувало, але я на це так дуже уваги не звернув. Ну і до чого веду. Коли мені виповнилось 45 років, у 21-му році я завдяки такому дрібному харчуванню по 5-6 разів на день потрошку я набрав трохи надваги, десь кілограм 6-7. Хоча я ходив в басейн, плавав, ходив пішки, начебто корисно харчувався, але ну, що сталося, то сталося. І це не було так страшне, коли в 45 років я захворів перед пандемією ковід, я захворів на запалення легенів. І майже місяць я прохворів, пив три різні антибіотики, поки вичухався.
Потім ще за 2 місяці я дуже добре так перехворів на грип, знов на антибіотиках. І це я розцінив як такий сигнал, грубо кажучи, що щось треба міняти. Я не зрозумів, що, бо ми начебто добре харчувалися, але прийшли до таких наслідків. І наш сімейний лікар, коли я з ним розмовляв, він мені сказав: друже, треба відмовлятися, зменшувати вуглеводи. Я не міг розуміти ну, причинно-следственных связей, причому тут углеводи і віруси, і запалення легенів. Але він мені сказав, що це вуглеводи, вони це база, це корм для вірусів. І це якраз співпало, вже розпочала розкручуватись пандемія ковіда. Я не скажу, що ми так дуже іспугалися, але ну, не хотілося ризикувати, бо я перед цим перехворів, і ми вирішили на якийсь час спробувати викинути з свого життя вуглеводи, зменшити їх до 5% в нашому раціоні. І майже півроку ми були на такому харчуванні. Я вам скажу, що пройшли дуже якісні зміни в нашому житті. То, що ушла надвага, то, скажімо так, одне. Друге, то, що покращився дуже сон, покращились когнитивні функції, тобто пам'ять покращилась. Ну, ще дуже багато. Якісь були дерматити на шкірі, вони всі пройшли. Ну і взагалі якось легше стало дихати, скажімо так. І взагалі завдяки цьому ми стали харчуватися 2 рази на день. Ми відмовились від завтраків, бо я розумів, що ми, так як зараз люди харчуються, вони ніколи раніше не харчувалися, як останні 50 років, коли ми живемо в так званому ізобілії, в перепроизводстві харчових продуктів. Я потім, як маркетолог, я ще можу додати, що Нинішні звички, якими користуються багато людей, вони нав'язані рекламою, маркетингом. Бо, наприклад, раніше, там 50, 70 років, 100 років тому і більше, люди жили, їм їжі не хватало. По-перше, по-друге, щоб їм цю їжу здобути, їм треба було піти і її здобути, потім приготувати. І харчувались вони, ну, не раніше 12-ї, а обично, зазвичай, десь після другої, третьої, так, зранку, може, якийсь був там молочка випити або щось, але це не можна назвати харчуванням. А зараз люди змінили свої привички, і вони харчуються зранку, потім в них є ланч, а потім полдник, потім або обід, потім ще ужин, ну і на ніч чайок. Ну і, звичайно, це таке саме дробне харчування скрите, яке більшість мають. І, на жаль, це приводить до дуже поганих наслідків, бо це визиває багато-багато різних хвороб, про які ми думаємо, що як це може бути пов'язано, але, на жаль, всі хвороби, більшість хвороб пов'язані з тим, який спосіб життя ми ведемо. Ну, я думаю, на сьогодні достатньо. Я ще в останній частині розповім, як ми харчуємося зараз, бо зараз ми трохи додали вуглеводів, але не так багато. І ви самі зробите висновки, варто чи не варто вам теж так спробувати перевести своє життя на такі рельси. Всім пока!